Друзі, всім привіт! Сьогодні готуємо неймовірну смачну страву бограч. Кожен має, звичайно, свої секретики, але я хочу показати вам, як я його роблю. Все, що я використовувала, я зазначу в описі до відео. Спочатку беремо шматочок сала. Якщо у вас є копчене, беріть половинку копченого, половинку такого і нарізаємо його недрібними шматочками. Ось так я порізала, тепер буду смажити. Казана в мене немає, на жаль, буду смажити в гусятниці. В добре розігріту гусятницю кидаю сало і чекаю, поки вижариться жир. Так, помішую, нагадую, вогонь у мене великий. Поки смажиться сало, нарізаю та мию м'ясо. У мене лопатка на кісточці свиняча. Вже як жиру в нас достатньо, відправляю сюди м'ясо. Вогонь не зменшую, щоб м'ясо піджарилося, а не тушилося. Поки смажиться м'ясо, величенькими шматочками нарізаю цибулинку. Взагалі в цій страві я всі продукти кришу крупненько. Коли м'ясо підсмажилось, відправляємо цибульку до нього. Теж даємо підсмажитись. А поки нарізаю перчик. Ось такими шматочками, теж немаленькими. І коли вже наша цибулька обм'якла, додаю перчик. І теж даю притомитися. І ось єдине, що я додаю до цієї страви дрібненьке, це морква натерта. На мій смак, за моїми спостереженнями, тоді юшка буде більш густіша, морква так розчиниться в ній. Але ви можете вчинити за класичним варіантом, теж моркву нарізати кільцями. Далі я подрібнюю помідорчики. Якого розміру шматочки не важливо, тому що вони розчиняться далі при тушкуванні, їх не буде видно, тому я роблю крупненькі. Ось так приблизно це виглядає і відправляю до нашого казана, тобто гусятниці.
Заливаю томатним соком, у мене домашній. Додаю сіль, суміш перців та копчену паприку. Перемішую. Додаю гострий перчик чилі. І тепер, якщо у вас є час і бажання погратися з чищенням картоплі, то чистимо маленьку картопельку, щоб вона була ціленька. А якщо ні, то чистимо, звичайно, яка є, і ріжемо на частинки. Як все закипіло, відправляємо картопельку. Майте на увазі, що помідори і томатний сік створюють кисле середовище, тому картопля буде варитися довше, ніж звичайно. Перемішую і відправляю до духовки. Духовку я розігріваю до 250 градусів, а коли гусятницю ставлю всередину, прикручую до 200, зменшую і тушкую не менше години. Дивіться, щоб картопля була готова. Ну що, друзі, пройшло 1,5 години, наш бограч з перчинкою готовий, дуже смачнющий, якщо ще притрусити свіжою зеленню. Це просто-просто неймовірна страва, ви обов'язково повинні спробувати.